Привіт-привіт, малята! Ми, як завжди, раді з Томом вас вітати та запросити вас в подорож до осені.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми.
Так, малята, швидко промайнув час, і настала пора прощатися з нашою золотою, чарівною, неповторною осінньою порою. Давайте, малята, всі разом згадаємо, якою була наша осінь. Я двері в казку прочинила, а всюди золото лежить. Це осінь, жовта, світла, мила, до нас казкою летить. Малята, сідайте рівненько та зручненько, а ми з Томом вас запрошуємо до осінньої казки. Жила осінь, і була вона дуже гарною та милою до всіх. Мала осінь трьох синів. Вересень, жовтень, листопад. І осінь, як турботлива матуся, відвідувала кожного із своїх синів. Дивилася, як вони живуть. Приїхала одного разу в гості до старшого сина Вересня і побачила лад в його діях. Він допомагав людям збирати щедрі врожаї, дарував гарну погоду та чудовий настрій. Зраділа матінка осінь, посміхнулась і поїхала далі до середнього сина Жовтня. І тут лад. Ліси, парки, все одягнуто в жовті, червоні, помаранчеві кольори, все покрито золотим килимом. І дикі тварини теж готові до зими. Листопад теж добре робив свою справу, струшував листя з дерев, дув холодним пронизливим вітром, сипав довгим осіннім холодним дощем. Листопад місяць холодних вітрів, дощів та зазвичай першого снігу. Заспокоїлась осінь, що скрізь лад у її синів, і вирішила завітати до них наступного року. Ось і закінчилась, малята, наша незвичайна осіння подорож. До нових зустрічей, осінь з тобою!
А на згадку про нашу осінь я пропоную вам, малята, зліпити таку гарну гілочку з горобини. Нам потрібні пластилін різного кольору, дощечка, стека, серветка. Робимо з пластиліну необхідні деталі, гілочки, листочки, ягідки, з'єднуючи їх між собою. Ось така чудова та гарна гілочка горобини вийшла. Дуже багато, малята, цікавого та нового ми дізналися про осінню пору року. Осінь йде від нас і веде за собою зиму в білому вбранні. І хочеться сказати: до побачення, осінь! Здравствуй, зимо!